Доброго вечора. Сьогодні у рубриці «Актуальне інтерв'ю» ми будемо мати розмову із головним лікарем Калуського протитуберкульозного диспансеру пані Ольгою Василівною Кузик. Ольга Василівна, яким є зараз стан захворюваності калушан і мешканців Калуського району на цю досить небезпечну, але все-таки виліковну хворобу?
Ну, напевно, я почну з того, що наше актуальне інтерв'ю і наша увага до проблеми туберкульозу виникла не просто. Триває місячник боротьби із захворюванням на туберкульоз. Місячник, який оголошений Всесвітньою організацією охорони здоров'я, березень місяць, традиційний і всіх засобах масової інформації, медичних установах, установах освіти до цієї проблеми, проблеми туберкульозу, всі звертають свої погляди. Освітяни пишуть диктанти, пропонують точніше писати диктанти для школярів в нашому районі також. Медичні працівники проводять семінари, навчання, лекції читають. Ну, а засоби масової інформації, звичайно, ці всі речі висвітлюють. Проблема туберкульозу є дуже старою, більше 2 тисячоліть. Проблема на сьогоднішній день не вирішена, не розв'язана, не ліквідована в жодній країні світу, незважаючи на те, що в нас є високоцивілізовані країни і, в принципі, рівень життя людей набагато вищий, ніж в нас, тим не менше, туберкульоз ще ніхто не подолав. Є, звичайно, країни із високою захворюваністю і, на превеликий жаль, наша Україна, наш регіон відноситься, власне, до таких країн. Ми говоримо про те, що показники захворюваності складають 60, 70, 75 на 100 тисяч населення, в той час, як є країни, скажімо, країни Європи, де захворюваність складає там 15-20 на 100 тисяч населення. Тобто ми маємо показники захворюваності в кілька разів вищі, ніж, скажімо, такі самі наші сусіди по Європейському Союзу, які живуть поряд з нами. Це стосується не тільки України, це стосується всіх пострадянських республік. Ну, можливо, спрацьовує більшою мірою рівень розвитку, рівень економіки, рівень життя людей в розвитку і в появі цієї хвороби, і в тому, що тримаються такі високі показники захворюваності. Україна ще в 95-му році була оголошена епідемія на таке захворювання, як туберкульоз.
Початок 21-го століття в нас особливих таких зрушень не приніс, навпаки, приніс ріст захворюваності і, скажімо, пік. Найбільші показники захворюваності в нас були у 2006 році. З 2006 року, в силу того, що в Україні почала діяти загальнодержавна програма боротьби з туберкульозом, відповідні програми були на місцевому рівні, пішло фінансове забезпечення, скажімо, медикаментами, безкоштовними медикаментами, які направлялися на лікування хворих туберкульозом. Це дало свої позитивні зрушення, і вже 12-й рік тих цифр захворюваності, які були в 2006-му, ми не маємо, але тим не менше, якщо говорити про епідситуацію з туберкульозом в нашому районі, то на сьогодні вона є, скажімо, непростою. Чому непростою? Чисто цифри захворюваності, вони на рівні середніх по області, вони на рівні середніх по Україні, тобто ми не можемо сказати, що в нас є якийсь ріст захворюваності. На два в абсолютних цифрах ми діагностували в 2012 році на два хворих більше, ніж, скажімо, в 2011. Але це є цифри, це пройшов місяць і ситуація міняється. Чому вона вважається складною? Та тому що вперше, в принципі, за останні 5 років ми зареєстрували захворюваність серед дітей і підлітків. Так от у 2012 році троє дітей і двоє підлітків взяті на облік із активними формами туберкульозу. Це форми туберкульозу малі, не бацилярні, не відкриті, не деструктивні. І вважається, що малі форми туберкульозу – це є рання діагностика туберкульозу. Плюс тут можна сказати і велике спасибі педіатрам, що була насторога до того, що це може бути, тому що в двох випадках, скажімо, то, що стосувалося підлітків, йшло питання дифдіагностики і була націленість на захворювання на туберкульоз. А те, що стосується форм туберкульозу серед дітей, значить, там просто вчасно була проведена тубдіагностика. Здається, тільки одна дитина у нас пішла по звертанню. Крім того, що ми маємо захворювання серед дітей і підлітків, проблемним у нас в районі залишається, і не тільки в нас в районі, хіміорезистентний туберкульоз. Ця проблема виникла <laughs> на початку 21 століття. Цю проблему навчилися діагностувати лабораторії із мікробіологічної діагностики другого рівня. Це означає, що існують форми туберкульозу у хворих, не у всіх хворих, в окремих хворих, в яких є стійкість до вже відомих нам препаратів. Тобто людина починає лікуватися, а от ті препарати, які відомі, вже не діють.
Дуже велика така неприємність і дуже велика загрозу складають первинна резистентність, коли людина вперше захворіла і захворіла на туберкульоз резистентний. Важко підібрати лікування, важко пристосувати цю людину до лікування і, звичайно, важко досягнути якихось ефективних результатів в плані вилікування. Вторинна резистентність – це вже коли у хворих, які перебували на обліку, можливо, деякий час проживали спокійно і з думкою про те, що вони здорові, хвороба повертається, наступає рецидив. І от, власне, в таких хворих, якщо були якісь погрішності при первинному лікуванні, якщо було якесь перерване лікування, якщо були якісь збої в отриманні препаратів, у таких хворих <clears throat> може розвиватися вторинна стійкість. Ми маємо справу з такими хворими, ми маємо справу, з одного боку, з дуже складними випадками, коли є поліхіміорезистентність. Ми маємо справу з хворими, коли йде стійкість до одного, до двох препаратів, і тоді є певні межі, певні, точніше, простір для того, щоб комбінувати препарати і досягати ефекту в лікуванні, замінивши ті чи інші. На щастя, таких хворих небагато, але тим не менше до 20% хворих бацилярних у нас із стійкістю.
Зараз по центральних каналах телебачення йде соціальна реклама, яка наголошує, що туберкульоз є виліковним, і він уже прийшов в ті рамки соціального якогось середовища. Ну, завжди вважалося, що туберкульозом хворіли виключно люди, які були малозабезпечені чи там сиділи у в'язницях. Як зараз, який зараз у нас ріст захворюваності серед якої категорії населення?
Ну, насправді, відсотків 60-70 серед тих всіх хворих, кого ми діагностуємо туберкульоз, це є хворі з так званої групи ризику по туберкульозу. Що це означає? З початку 2010 року ми <clears throat> були визначені і окреслені нові групи ризику по туберкульозу. Раніше ми мали справу тільки з медичними групами ризику, зараз в цю групу входять соціальні групи ризику, епідеміологічні і, звичайно, медичні. Це люди, які мають найбільший шанс захворіти на туберкульоз. І наші діючі накази, наші закони, наші постанови Кабміну направлені на те, щоб, власне, серед цих людей в першу чергу шукати туберкульоз.
Групи ризику соціальні включають в себе людей малозабезпечених, людей безробітних, тобто ті, які не прив'язані до роботи, люди, які звільнені з місць позбавлення волі, люди, які перебувають під наглядом органів внутрішніх справ після звільнення з місць позбавлення волі, люди, які перебували в контакті із хворими на туберкульоз, чи які перебувають в контакті з хворими на туберкульоз. Це сімейний, це побутовий контакт, виробничий контакт. Люди, які приїхали до нас в наш регіон із місць, де рівень захворюваності на туберкульоз є набагато вищий, ніж, скажімо, у нас у районі. Люди, медичні групи ризику. Це є ВІЛ-асоційований туберкульоз, це є, знову ж таки, проблема, дуже велика проблема, і з кожним роком ми маємо 1, 2, 3, в 2012 році навіть четверо хворих взяті на облік із ВІЛ-асоційованим туберкульозом, хворі з цукровим діабетом, хворі із захворюваннями, хронічними захворюваннями органів грудної клітки, хворі із виразковою хворобою шлунку, хворі з професійними захворюваннями. Тобто, ви бачите перелік тих категорій людей, які мають найбільший шанс захворіти на туберкульоз, є доволі великим. І для таких людей рекомендовано нашими діючими наказами флюорообстеження або обстеження на туберкульоз один раз в рік. Щоб уже якось продовжувати тему і акцентувати населення на те, методи діагностики туберкульозу у нас залишаються два. Це є, точніше, три. Скринінгове флюорообстеження населення для дорослого, абсолютно здорового населення один раз у 2 роки, починаючи з 15-річного віку. Для дитячого населення це є туберкулінодіагностика, і якщо є клінічні показання, тоді проводиться їм рентгенобстеження. І, крім того, дуже широко пропагується, рекомендується до застосування доволі дешевий, доволі зручний метод діагностики туберкульозу – це бактеріоскопічне дослідження мокротиння. Він дешевший для медицини, він доступніший, особливо для тих категорій населення, які не можуть, скажімо, в цей чи інший час, період хвороби приїхати в місто для флюорообстеження. Стаціонарні флюороапарати у нас в наших міській, районній поліклініці, стаціонарному відділенні, у нас в диспансері. А от для сільських жителів, якщо на період хвороби у них виникають якісь проблеми із захворюваннями органів грудної клітки для того і немає можливості обстежитися, є такий доступний, як бактеріоскопічне дослідження мокротиння. Ці речі можна проводити на базі лікарських амбулаторій, лаборанти володіють методикою, мають розхідний матеріал, мають всі умови для того, щоб досліджувати і діагностувати туберкульоз. Це вже так в плані реклами.
Ольга Василівна, можливо, вже на завершення кількома словами, що потрібно знати людям, щоб, ну, Не наразитися на небезпеку захворіти туберкульозом?
Ну, напевно, я мушу сказати, що ніхто не застрахований від того, що він не захворіє. Ні бідний, ні багатий. Соціальна структура хворих говорить про те, що частіше все ж таки хворіють бідні, незахищені верстви населення. Але повірте, серед наших пацієнтів є люди доволі забезпечені, і є люди, які мають кожен день і що з'їсти, і достойно провести день, достойно жити, але тим не менше можуть бути супутні захворювання, які ослаблюють організм. В молодому віці, молодих дівчат, дієти неконтрольовані, скажімо, обмеження себе у харчуванні, недотримання режиму, введення нездорового способу життя, шкідливі звички – це все, звичайно, має свій вплив на те, що хвороба може розвинутися. Мікобактерія туберкульозу, збудник, передається виключно повітряно-крапельним шляхом. Гіппократ, це наш великий батько медицини, сказав: повітря дає нам життя, але воно приносить і хвороби. Так от, туберкульоз – це є та хвороба, яка приноситься з повітря. Мікобактерія туберкульозу, попадаючи у навколишнє середовище від хворої людини або від хворої тварини, такі речі також є, вона може зберігати свою вірулентність, тобто заразність до 6 годин. Тому приміщення, в якому перебував хворий на туберкульоз, якщо ми про це нам відомо, обов'язково там провітрити, провести вологе прибирання, скажімо, застерегти себе від тих моментів попадання інфекції в організм. Але, власне, навіть попадання інфекції в організм людини це не означає того, що хвороба розвинеться. Три варіанти, які можуть розвиватися. Перше – інфекція перемогла, розвинулася хвороба. Друге – організм людини настільки міцний, імунна система міцна, що власне інфікування або зараження не допущено. І третє – може бути співіснування. Тобто організм людини інфікований мікобактерією туберкульозу, і оцей макроорганізм і ця інфекція можуть перебувати в стані холодної війни. Тобто до певної міри, до певного часу, до виникнення якихось стресових ситуацій, якихось несприятливих факторів в житті тої людини може розвинутися хвороба. Оце те, що повинні знати. А в цілому найбільшою нашою такою проблемою на сьогодні і для фтизіатрів, і для медиків загальної мережі є проблема ранньої діагностики туберкульозу. У 2012 році тільки кожен п'ятий в нас був діагностований з деструктивною формою туберкульозу. Але ці деструктивні форми туберкульозу, які взяті на облік, Кожен другий із цих, хто взятий на облік, більше 3, 5, 10 років не робив флюорообстеження. І ясне діло, форма туберкульозу, з якою діагностований він, вже не дає гарантії про те, що ця людина може бути вилікувана, скажімо, без якихось кардинальних оперативних втручань чи, можливо, дуже тривалого лікування. Тому мені важко зрозуміти, як люди, маючи умови для того, щоб обстежитися флюорографічно, цифрові флюорографи в нашому місті є, обстеження безкоштовне, доступне, ці речі можна не опускати, робити. Треба думати про свою родину, про своїх дітей, про своїх внуків, якщо вже нехтуєш своїм здоров'ям. Санітарна культура, санітарна освіта, на превеликий жаль, що в нас страдають.
Дякуємо, пані Оля. А для наших глядачів я нагадаю, що ми мали розмову із головним лікарем Калуського протитуберкульозного диспансеру пані Ольгою Василівною Кузик. Будьте здорові!